Мешканці будинку, що на вулиці Чорноморського козацтва, 47, скаржаться на неспроможність комунальних служб виконувати свої обов'язки. За їхніми словами, вони мають сплачувати комунальні послуги, які їм не надаються. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Минулого тижня до редакції телекомпанії «Круг» звернулися одесити, яким набрид безлад, що коїться у комунальній сфері. Дім по вулиці Чорноморського козацтва, 47 у 2011 році був визнаний аварійним. Мешканці будинку кажуть, що з 2011 року тариф на утримання придомової території 1 гривня 11 копійок був знятий.
Сняли нам эти тарифы. На данный момент нам обратно пришли тарифы за квадратный метр 2,24. Но 2,24 это только для квартир второго этажа. Весь остальной двор ничего не платит СДПТ, потому что весь остальной двор считается аварийным.
У мешканців других поверхів будинку виникає обґрунтоване питання, яким чином перший поверх будинку може вважатися аварійним, а другий – ні. Комунальники аргументують таке рішення постановою виконкому від 1984 року, відповідно до якої через затоплення Пересипу аварійними вважаються лише перші поверхи будинків.
У нас затапливались полуподвальные помещения, но не как первый, не первый этаж. Получается, в ДЭЗе мы задаем вопрос, нам говорят, что если первый этаж заваливается, второй этаж у нас, получается, висит в воздухе, это все нормально. Значит, три квартиры платят только за весь двор. Больше никто не платит.
За словами мешканців, якщо враховувати те, що на Пересипу не так вже й багато двоповерхових будинків, 30% тих, кому у лапках пощастило жити на других поверхах, мають сплачувати комунальні послуги за весь район. На цьому здирництво не закінчується. За словами людей, вони справно платять за усі комунальні послуги, які їм не надають.
С лета того года у нас прорвала труба. Никто ничего это не делает. От 28 декабря 2090 года есть акт обследования водоканалом. Вот. Была такой мастер с водосбыта Мельник АН, которая указала в акте обследования, что течь внутри двора от врезки в центральные сети. Продолжается с начала лета. Ремонт ЖКС не выполняет, несмотря на обращение.
Виникає логічне питання, чому ці люди мають сплачувати за послуги, які їм не надаються, і до чийого карману надходять ці кошти? Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».